Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Так, сьогодні показую роздатку без дирки. Заварилось дуже гарно. Це в нас внутрішня сторона. Старався повторити всі контури. Шліфанув на плиті, то в принципі добре. Ніде нічого не повело. Прокладочка з герметиком і буде працювати. Так, роздатка реставрована по першому класу. Подшипники нові, вал новий. Флянець остався старий, внутрішня обойма осталась стара. І оця шестерня. Оця шестерня, обічаєчки, все нове. Коротше, все, ніде нічого не шатається. Все, коротше, красота. Там шайбочка, всередині шайбочка. Реставрований рычажок оцей. Все, коротше, шепче. Так, тепер дивимося по положеннях. Оце у нас виключено. Це буде просто від'єднаний мост від роздатки. Тепер перше положення. Отак у нас буде автоматичне. І так у нас буде, ну, треба трошки прокрутити шестерню. Туди і буде повний привід. Так, разом з цим робився підвісний. Тоже все, все начиння по красоті. Флянчик новий, виточена втулка. Тут було все розбито. Тепер стоїть сапунчик. І я думаю, що буде усе працювати. Ну все. У мене робота зроблена. Зараз пакую, відправляю. Пишемо коментарі. Всім пока.